Привіт, мій любий друже! До нас у гості завітав хлопчик Максимка. Йому час збиратися до школи, але він не зробив домашнє завдання та просить нас допомогти. Давай допоможемо Максимкові. Перше завдання – гра, яка фігура зайва. Подивись, будь ласка, уважно на малюнок і назви зайву геометричну фігуру. Добре, трикутник. Уважно подивись. Так, овал зеленого кольору. Дуже уважно дивись. Правильно, квадрат червоного кольору. Так, трикутник червоного кольору. І справились з першим завданням. Молодець. А зараз послухай, будь ласка, казку та допоможи героям цієї казки. Одного разу сорока зустріла їжака, який ніс яблука. Сороці теж схотілося почастувати яблуками своїх друзів. І вона запитала їжака, де він нарвав яблук. Їжак намалював шлях до яблуні, але сорока не знає, як ним користуватися. Тому просить нас з тобою, щоб ми їй допомогли. Давай допоможемо сороці. Ось перед сорокою стає шлях. Перша геометрична фігура квадрат. Друга коло. Третє прямокутник. І четвертий овал. Ось наша сорока і подолала шлях до яблуні, щоб пригостити своїх друзів. А тим часом їжак тато повернувся додому, а там його зустрічають маленькі їжачата. Давай порахуємо, скільки їжаків. Один їжак, два їжак, три їжак, чотири їжак. Всього 4 їжака. А скільки ж приніс тато їжак яблук? Давай порахуємо. Одне яблуко, два яблука, три яблука, чотири яблука. Всього 4 яблука. А скільки ж їжаків? Так, 4. І яблук 4. Одним словом можна сказати, що їх порівну. Тут повернулася мама їжиха.
Їжаків стало більше, ніж яблук. А наскільки більше їжаків? Давай порахуємо. Один їжак, два їжак, три їжак, чотири їжак, п'ять їжак.
А правильно я сказала, що у нас 5 яблук? Давай порахуємо, скільки їжачків і скільки яблук.
Всього 5 їжаків. Вистачає всім яблук? Ні, не вистачає мамі. Що ж треба зробити, щоб мамі вистачило яблучка? Так, додати одне яблуко. Так наскільки число 5 більше, ніж число 4? Правильно, на 1. А число 4 менше за 5 теж на 1. Друже, а як можна, не вимовляючи жодного слова, сказати, що в нас 5 їжаків? Звичайно, за допомогою цифри 5. Тож зустрічай, цифра 5. Руку вправо повернула, ніжку хвостиком зігнула. Пропоную пограти в гру. Знайди місце. Чомусь п'ятірочка сумна, місце не знайшла вона. Ми підкажемо їй дружно, де п'ятірочки стоять. Давай поставимо цифру 5 на своє місце, а допоможуть нам кубики. Скільки кружечків на кубику, таку цифру і ставимо. Один кружочок – цифра 1. Два кружочок – цифра 2. 3 – цифра 3. 4 – цифра 4. Залишився один кубик. Давай порахуємо, скільки на ньому кружечків. Один кружечок, два кружечок, три кружечок, чотири кружечок, п'ять кружечок. Так яку цифру поставимо на цей кубик? Правильно, число 5. Ось і наша п'ятірочка знайшла своє місце. Молодець, гарно пограв в гру. І Максимка зібрався все до школи. Всі завдання виконані, він нам дуже вдячний за допомогу. І час прощатися. Бувай, друже, до нових зустрічей. Дякую за допомогу.